Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як замінити шестигранник привода масляного насоса на Passat B шість два нуль дизель мотор C B A B. Так, це Passat у нас восьмий рік. Вже ми його замінили, але хочу вам показати саме які нюанси. Ну, для початку оцей патрубок, його, від нього треба відкрутити якби три торкси на тридцять, щоб його потім відтягнути, щоб він нам не змішав, не мішав при демонтажу піддона. Ось тут є, тут де ремінь генератора є один торкс на тридцять. Потім там є високо один, але я вам того не, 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 ну, думаю, ніяк не покажу, тому що, тому що я не знаю, як туди камеру довести. І ось тут ще один. Ось, як вам показати? Ось він за цим. Отам так прямо він буде за цим патрубком. А третій, як я казав, там вище. І, і потім йдемо, відкручуємо від коробки, зі сторони, зі сторони коробки. Тут є три таких болти, або під шестигра-, або звичайний ключ на шістнадцять, або шестигранник всередину на вісім. Яким вам зручно, ну тут досить таки незручно, то чим підберетеся, тим і відкручуйте. Бо я, наприклад, як в якому місці, яким. Тут на шістнадцять ключем відкрутив, тут вставляв шестигранник, ось другий, де я показую пальцем. І ось тут за цією косточкою третій. Вибачте за брудні руки, але в нашій роботі потрібно, щоб були, скажімо, чисті душа та сумління, а руки мусять бути брудні. І потім по кругу відкручуєте тут під ключ на десять двадцять болтів. Е, є нюанс о, ось цим і, і оцим. Тобто ви з цієї сторони провертаєте, ось там є на колінвалу е, під головку на дев'ятнадцять дванадцятигранну, нею провертаєте двигун, щоб е, співпав проріз, ну, до того моменту, поки співпаде проріз, щоб вам відкрутити гвинта, ну, цього болтика на десять. Спочатку одного, потім прокручуєте і направляєте проріз на другий.
Потім, коли буде все, можна знімати, але оцього патрубка максимально, скільки можемо, відводимо назад. Хтось, бажано, щоб хтось допомагав, щоб хтось відвів. Деякі люди підв'язують, але мені цей спосіб не, не сподобався. Краще відводимо і спускаємо піддон. Потім так само його будете заводити. Хтось оттягнув, завели. Шестигранник міняється, в принципі, дуже легко, знімаєте штопорне кільце. І якщо у вас стоїть ще заводський оригінальний шестигранник, то в ньому є прорізана різьба під М три. Завинчуєте туди якийсь гвинт і за нього витягуєте. Якщо вже ні, то магнітом. Потім вставляєте новий шестигранник і штопорним кільцем фіксуєте. Та й все. Я думаю, це відео буде багато кому корисне, так як, здається, такого нема. По крайній мірі, на просторах українського ютуба я не знайшов. На все добре.